Сьогодні не викликає жодних сумнівів твердження, що перехід на цифрове мовлення став неминучим. В Україні уже збудовано мережу цифрового ефірного мовлення. Це зайняло всього 11 місяців, а загальний обсяг інвестицій у цей проект склав 134 мільйони доларів. Про впровадження цифрового телебачення дивіться у наступному сюжеті.
Останнім часом на шпальтах друкованих ЗМІ, інтернет-видань та із екранів телебачення усе частіше вживається словосполучення «цифрове телебачення». На перший погляд, цифра і усе, що пов'язане із новітніми технологіями, вже давно увійшла у повсякденне життя. Разом з тим, це словосполучення у нашій пронизаній цифрою свідомості залишається загадкою. А телебачення, до якого усі ми звикли, незабаром зникне. Україна до 2015 року повинна замінити аналогове мовлення на інноваційний тип технологій передачі сигналу – цифру. Для пересічного громадянина ще один ребус. Для тих, хто безпосередньо братиме участь у процесі впровадження цифрового мовлення, над завданням. І все-таки, що таке цифрове телебачення?
Вся научная работа сделана была, начиная где-то с 50-х годов, особенно бурно в 60-х годах. Ну вот с теоремы Котельникова, когда было доказано, что это 47-й год, доказано, что аналоговый сигнал можно передавать в виде цифрового сигнала.
Більший вибір і краща якість – це цифрове телебачення.
У 2006 році тут, у Женеві, у Міжнародному союзі зв'язку відбулася конференція, на якій було прийнято рішення відмовитися від аналогового мовлення і перейти на цифрове. На конференції були присутні усі представники країн Європи, африканських країн, а також представники країн СНД. На конференції Женева 2006 було прийнято рішення країнам Європи до 2012 року відмовитися від аналогового мовлення і перейти на цифрове. Країнам СНД та африканським до 2015-го. Виняток було зроблено для окремих країн Африки, які повністю відмовляться від аналогового телебачення до 2021 року.
It's difficult to give you the exact figures or exact numbers because it's different in all the countries.
Складно охарактеризувати перехід на цифрове мовлення у кожній країні окремо, бо кожна з них робить це по-своєму.
But I provided to you, one of is document is listing all the different factors that you have to take into account the transition.
Нідерланди, наприклад, найшвидше впоралися з цим процесом. Їм знадобилася лише одна ніч для переходу на цифрове мовлення.
За нашими підрахунками, в Угорщині 3 мільйони 800 тисяч домогосподарств.
Kihívás szabályozott terén, amire utaltam, ez a digitális terén, azokat egyébként rögzítette olyan pályázati feltételrendszert is, amely pályázati feltételrendszer meghívásra került, tehát azok az úgynevezett multiplexek, vagy rendelkezésre álló kortárs műsorszóró frekvenciák, amelyekre pályáztak akkoriban.
З них 2,5 мільйони отримують сигнал від кабельних постачальників, 800 тисяч через супутник, інші близько 400-500 тисяч через наземне мовлення. Для них перехід на цифру у матеріальному плані буде болячим. Вони будуть змушені придбати техніку, що забезпечить прийом цифрового мовлення. Друге питання – витрати телебачення.
Slovenska augusta ľudia môžu o tých 20 eur požiadať. A potom druhá vec je náklady televízií.
Комерційні канали оплачують витрати самостійно. Так само і словацьке телебачення.
Samozrejme, komerčné televízie si to hradia sami a aj slovenská televízia.
Ми сподівалися на те, що суспільство буде зацікавлене у нашій роботі, і широке покриття території усієї країни теж буде в інтересах людей, а не словацької телекомпанії.
My sme sa spoliehali na to, že toto vysielanie vo verejnom záujme a aj to
Ви можете собі уявити, що може бути через 20 років? Ми живемо у найцікавіший час.
Wahnsinn, das kann man sich gar nicht vorstellen.